Навіть є карманчик для того, щоб положити грошенята на бублик в школі. п'ятдесят гривень вона ваша. Йдемо далі. Тут у нас щось модне я бачив. Ні, ну ви подивіться. Тут круті коти, спортивний топ. Мені здається, що це у нас а, розміру тут немає, але це однозначно щось для черлідерів. Тому черлідерів у нас немає, але якщо котів любиш,
Не зв'язуйся зі мною. У киці є кігті.
п'ятдесят гривень забирай. Так, що в нас тут? Шикарніша блуза, особливо, якщо в тебе є великі груди. Третій розмір, сюди так виперло, і є чим привернути увагу до себе.
Ого.
сто гривень, як і всі інші блузи, і вона ваша. Так, ідемо далі. Далі у нас худак. Худак, який, як завжди, в пильці, але, як на мене, новенький. Непоганий вигляд має. сто п'ятдесят гривень можеш забрати. Так, що в нас тут?